In this situation, the guns were
У цій ситуації гармати були заховані на відстані, отримали команду, перемістилися до зручної позиції для ведення вогню. Командири гармати розрахунків визначили власні позиції і найкраще місце для виконання завдання, і вже там зупинилися, увійшли в бій і зараз виконують завдання.
It's a part of
Це частина британської тактики?
Так, це те, як ми б маневрували на відкритій широкій місцевості, використовуючи стрілоподібну формацію, щоб домінувати і максимально збільшувати нашу вогневу потужність. Ми намагаємося показати трохи нашої техніки, щоб її можна було застосувати або адаптувати залежно від ситуації в Україні.
It's powerful, it's armored.
Вона потужна, вона броньована, точна і стріляє 155-м на понад 20 миль. Особисто мені, як офіцеру-артилеристу, чому б її не любити? Ми у полі у Південній Англії в'їжджаємо і виїжджаємо із одного і того ж лісу. Щойно ви висунетеся з лісу у визначену точку правильно, ви можете поїхати до свого лісу, можете розділитися. Щойно ви зрозумієте навчання правильно, ви зможете використати знання в інших ситуаціях. Потрібно навчитися, це те, що ми робимо зараз. Пізніше, після курсу, вони будуть вільні. У власній AS-90 знайдуть власну позицію для виконання завдання, яке їм поставлять. І це буде будь-де. Але зараз вони тренуються, а у подальшому використають так, як використають.
You go and use it, how are you going to use it?
Я навчався в Україні на командира і переїхав сюди. І тут продовжую навчатися на своїй посаді. Ми учились на 2С1, на 2С3. Тут ми зараз навчаємося на саушек as-90. Я хочу навчитися, я все на літу схватую, навчаюся і допомагаю своєму екіпажу, якщо в них щось не виходить так. От. Для мене, виходить, навчання тут не є, ну, как би, якоюсь там проблемою. Тут все понятно, доходчиво. Нам дають брошюрки, ми їх вчимо, книжечки і послідовність всі кожної праці.
Ясна справа, що ми не зможемо вивести весь дивізіон, там 18 гармат чи навіть батарею 6 гармат. От. Відпрацювання вогневих завдань буде. Час він покаже, час відредагує, скільки буде застосовуватися гармат, по яким цілям ми будемо відпрацьовувати. Старший начальник все розкаже і покаже. Тут треба трошки забути, чому нас раніше вчили, і переходити на англійські методи навчання і умови, і цифри, і так далі. Але я думаю, що для того, щоб ми в Україні себе показали і трошки напрягли орків, нам треба це знати і треба це вивчати.
Такого типу озброєння, тобто 155-го калібру, в української армії різних 11 видів установок. Саме ця виглядає доволі знайомо, оскільки її башта цієї установки as-90 використовується на польській самохідній артустановці «Краб».
What I do know as an artilleryman is that all of them have,
Що мені відомо як артилеристу, усі вони мають різні переваги і недоліки. Різноманітний парк є явною перевагою, не без недоліків, але вам потрібна сумка з клюшками і різні клюшки для різних м'ячиків у різний час. Тож, що більше маєте, тим більше у вас варіантів.
so therefore, the more you have, the more options you have.
Все виходить, ми стараємось. Ну, буває, що таке на 2-4 секунди у нас, ну, трошки дольше. Ну, ми стараємося ці 2-4 секунди убрати. Ми під'їхали на позицію, відстрілялись по цілі, яку нам дали. Ми від'їхали, як кажуть, спрятались, почекали до якусь хвилину. І знову, виходить, по кругу ми поїхали. От. Була команда, що у нас був там, допустимо, недольот 20 метрів. От ми как би відпрацьовували.
They're in the middle of a good course.
Вони посеред хорошого курсу, але вивчення нових речей займає час, і вони справді швидко вчаться. Як я казав вже раніше, твердих 8,5 з 10, і це половина шляху. Нам ще вистачає роботи із захопленими нетерплячими студентами, які розбираються дуже швидко. Усе дійсно йде добре, і я знаю, що усьому персоналу подобається, і сподіваюся, учням також.
The students are enjoying it as much as the staff.
I have the privilege of
Я маю привілей тренувати їх щодо кожного аспекту AS-90, від основ до розгортання на полігоні. Тож навчаю кожної системи, базової тактики, як керувати гарматою. Одним словом, вони фантастичні, моральний дух високий, база знань дуже хороша, розумні особистості і прагнуть заглибитися настільки, наскільки можливо, що підходить мені, бо хочу навчити настільки багато, наскільки можливо. Мій особистий перекладач чудова. Вона знайшла можливість навчити мене деяких українських слів, що добре, щоб я могла передавати інформацію у найкращий спосіб.
across in the best possible manner.
Клін затвор. Дві, стой, дві кнопки перед тим треба було. Да. Є. Постріл!
Поки одна група військових знаходиться в полях і відпрацьовує навички на реальній техніці, інша вчиться на симуляторах і отримує, в принципі, ті ж самі знання, економлячи час і боєприпас.
We have a number of the Ukrainian,
Значна частина українських артилеристів в полях на гарматах відпрацьовують тактику маневрування і живучість установок. Друга частина тут відпрацьовують технічний бік стрільби з гармати. Усе, що всередині, рух, робота, навіть поштовх у симуляторі під час стрільби такий самий, як і в справжній гарматі. Всередині відтворені усі рухомі її частини. Ви звикаєте тут, щойно зробили кілька пострілів, але перший раз відчуття, ніби стріляєте з реальної гармати. А потім усе стає звичним. І коли стріляєте вперше з реальної гармати, тоді знову з'являється адреналін, бо ви знаєте, що щось вилітає з того боку.
because you know something's coming out the other end.
Наводиться все воно на комп'ютері, підраховує, все робить. Ми тільки за комп'ютером слідкуємо, які ми координати задаємо, як воно вираховує. Ми тільки дивимося поправки. Як стріляти, як наводити, як подавати. В случае чого, якщо щось поламається, ми все повністю проходимо, робимо, тому що навідник він должен і бути, получается, і командиром, командир должен бути і навідником. Даже механ, він теж должен розуміти команди, що робити і в разі чого, якщо когось треба буде підмінити.
З переходом трошки в іншу площину підготовки вони надають нам практичні заняття вже суто з нашими розрахунками, з бойовою стрільбою, яка буде вже завершуючим етапом всього навчання.